Селяни, як ви мене і просили, я скрафтив для вас відра. Селяни, а де ви? Стоп, а де ваші будинки? Селяни, ви куди подівалися? Тільки не це, я вас любив, ви були моїми друзями. Як таке могло з вами статися? Що це за табличка? Ми переїхали? Куди ви взагалі могли переїхати? Ви взагалі нормальні, моркву тут, картоплю залишили? Я не розумію, а де ви? Тут навіть слідів немає вашого переїзду. Ей, селяни, ви де взагалі знаходитесь? Що це таке? Стоп, невже ви переїхали аж туди? Це ж дуже далеко, навіщо це все? Це все, напевно, для того, щоб знову мене затролити. Ні, у вас це не вийде зробити. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Так, друзі, як ви вже зрозуміли, селяни знову захотіли мене затролити. Вранці вони мене попросили скрафтити їм відра, ось, до речі, я їх скрафтив. І поки я крафтив всі ці відра, вони переїхали від мене. Вони думають, що я їх там не дістану, <laughs> ха-ха-ха, дістану дуже легко, зараз побачите навіть як. Але, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, друзі, і ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. Ну і вам, напевно, цікаво, як я взагалі зараз буду туди підніматися. І ні, друзі, я не буду, знаєте, будувати там якийсь стовп з блоків. Це нудно, а також довго. Дивіться, що в мене є. В своїй руці я тримаю суперзілля. Ось так, до речі, воно виглядає. І коли ми його вип'ємо, я зможу дострибнути туди до селян. Ну, зараз самі все це зрозумієте. Давайте його ось таким чином випиваємо. Так, начебто нормально. І зараз я повинен дострибнути до селян. Давайте, 3, 2, 1 і... Так, чому це зілля не працює? Чи що? Стоп! Подивіться, друзі, якщо ви бачите, тут в мене з'явилися стрибки. Це називається jumps. І дивіться, коли я стрибаю, вони збільшуються. Бачите, бачите? В мене вже є 5 стрибків, тепер 6 і тепер вже 7. І я зрозумів, як це працює. Дивіться, ми з вами стрибаємо на ось таку вже висоту. І з кожним моїм стрибком я буду стрибати ще вище і вище, і так навіть можу потрапити у космос. До речі, це цікаво. Але спочатку нам, звичайно, треба дістати селян, тому що вони мене затроли, і я хочу, знаєте, їм якось помститися. Для цього мені зараз треба просто ось так от стрибати. І вже дуже-дуже скоро я зможу дістати до них. Так, що нам треба перевірити в першу чергу? В мене будуть зніматися серця, чи все ж таки ні? І так, друзі, на жаль, вони в мене знімаються. Але це не проблема, в мене є відра. Зараз я наберу воду. Ох, нічого собі я стрибаю. І скоро буду ось таким чином стрибати у воду, щоб, звичайно, не розбитися. Зараз я вам покажу, як це буде працювати. Ой-ой-ой, обережно, обережно. Так, воду трішечки пізно розлив, але нічого страшного. А ну давайте ще раз спробуємо це зробити. І так, друзі, бачите, в мене виходить і серця в мене не знімаються. Давайте спробуємо ще раз. Ось таким чином, бачите, все ідеально. Але знаєте, що можна зробити? Можна просто зараз тут розлити воду. Ось таким чином, і все. Це буде набагато легше, і зараз мені треба накопичувати стрибки. В мене зараз є всього, як ви бачите, 30 стрибків, а нам, напевно, треба десь 50, щоб точно дострибнути до цього села. Оце селяни просто будуть в шоці, можете навіть в цьому не сумніватися. А далі в мене є ще план, що можна зробити. Пам'ятаєте, ну якщо ви бачили це відео, я колись літав у космос, але я літав у космос на ракеті. А тут я хочу просто дострибати до космоса, друзі, так, просто дострибати, я думаю, що це можливо. Але знову ж таки, мені треба накопичувати стрибки, я знаю, як це можна зробити набагато швидше. Дивіться, ми підходимо до дерева і ось таким чином стрибаємо. І все, ми набагато швидше будемо накопичувати ці стрибки. Так, 50 в мене вже є, давайте зробимо 70, щоб точно мені цього вистачило для того, щоб дострибнути до селян. А далі вже будемо розбиратися. Так, 70 в мене є, так, зараз я стрибати не буду, тому що я не хочу розбитися. Так, а як мені йти далі без стрибків? Так, добре, друзі, якось треба це зробити ось таким чином. Ого, дострибнув! Майже дострибнув! <laughs> Так, обережно, обережно, обережно. Так, мені треба, до речі, воду знову набрати. Оце було прикольно, друзі, мені дуже сподобалося. А вам напишіть у коментарях. Так, майже, майже, майже. Добре, зараз спробуємо ще раз. Що там селяни, цікаво, побачив мене, чи все ж таки ні? Так, зараз точно вже вийде 74 стрибка. В мене є, стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Давай, дострибну, дострибну. Ой, <laughs> майже, майже, друзі, ви бачили, там просто, ну, я не знаю, сантиметра не вистачило. Чи навіть міліметра. Так, добре, давайте зараз ще раз ось так от стрибаємо. Давай, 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 кавуне, дострибнеш ти, що ж таке? Добре, я міг розлити воду, я б дострибнув, але ж я хочу, знаєте, гарно якось це зробити. Так, вибираємося і все, зараз точно вийде, дивіться. Хопа, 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 і до селянинів, до селянинів я сказав. Так, добре, я зрозумів, що треба зробити. Я просто трішечки невдало встав. Давайте ось так от і будемо одразу, одразу натискати вперед. Так, нормально, нормально, нормально. Воду розлив, не розбився, оце я професіонал. Ну що, селяни, як вам таке, як вам тут живеться взагалі у небі десь?
А як він сюди забрався?
А я зараз вам все це покажу. Так, тільки спочатку воду розілью, щоб все було безпечно. Так, буду розвивати не тут, а краще десь ось тут. Просто дивіться зараз, селяни, що я можу робити. 3, 2, 1 і просто, просто подивіться. Та ви, напевно, мене не бачите, тому що дуже високо я майже до космоса, до речі, долітаю. Так, і прямо у воду стрибаємо. Все максимально безпечно. Так, все, Більше стрибати не буду.
Ого, ти бачив, як він може.
Так, вчіться, селяни, не вийшло у вас мене затролити. Я за 2 хвилини сюди піднявся, я взагалі молодець.
Слухай, Кавун, а якщо в космос ти будеш стрибати, то дострибнеш?
А давайте я зараз і спробую це зробити.
Постривай, постривай, то тобі ж костюм потрібен космічний, щоб в тебе там повітря було.
Ой, точно, я ж можу там померти без повітря. А в когось є костюм?
Так, в мене є, тримай.
Дякую, селяни, не знаю, що б я без вас робив. І давайте подивимося на цей костюм. Так, ого, ого, так, дивіться, друзі, який він прикольний. Опана, ще й шолом такий. О, бачите мої очі зелені? <laughs> Ну, точніше, вони блакитні, але я зелений. Ну, тому що я кавун, це зрозуміло. Так, давайте поки що його знімати, він нам не потрібен. Хоча ні, давайте все ж таки надягати, тому що ми зараз вам будемо все ж таки стрибати у космос. Так, давайте пробуємо, так, і... Так, друзі, щось не виходить, щось не виходить. Треба, знаєте, накопичити все ж таки стрибки. Щоб їх було не 87, а не знаю, там 200, наприклад. Тому я зараз ось таким чином швидесенько буду це робити. Давайте зробимо серйозно 200 стрибків. Хоча, мені здається, і 150 точно вистачить. Тому, дивіться, в мене вже є 120, 125, ну і так далі, і так далі. Будемо робити 150. І зараз ми просто дострибнемо до космосу. Я не знаю, куди я там буду приземлятися, тому я буду стрибати поряд з водою, щоб, якщо що, звичайно, у воду застрибнути. І, до речі, в мене вже є 155 стрибків. Так, обережненько, обережненько, 3, 2, 1, стрибаємо. І так, друзі, слухайте, ідея. Де я? Так, а де я? <laughs> Серйозно не знаю. А, все, я поки що не долітаю, на жаль. Тому все ж таки давайте зробимо 200 стрибків, щоб в мене було тут. 160 є, ну і зараз ще 40 зробимо, це робиться максимально швидко. Головне, знаєте, просто так не стрибати, тому що можна одразу розбитися. Друзі, 200 стрибків є. Так, давайте ще раз спробуємо. Так, 3, 2, 1 і... Так, чомусь не виходить. Добре, я знаєте, що хочу? Ого, як я довго падаю. Як я довго падаю. Знаєте, я хочу ще раз це зробити. А ну давайте. 3, 2, 1. Стоп, що я бачу нашу планету? Я у космосі, друзі, подивіться. Ауч, я кудись падаю, я кудись падаю. Так обережненько у воду, так приземлилися. Так, друзі, мені потрібен мій скафандр. Давайте, давайте, фух. Фух, тому що в мене серця знімалися. Отакої, я серйозно потрапив у космос. Я долетів. Куди я взагалі долетів? Де я? Так, бачите, ось там наша планета, треба обережненько спуститися. Тут гравітація така дивна. Я на якомусь супутнику знаходжусь, чи що? Це якась орбіта, я не розумію. Слухайте, а можливо ми зможемо з вами дострибнути навіть до якоїсь планети? Я думаю, що це також можливо в цьому відео, але я спочатку хочу подивитися на цю станцію, що це взагалі таке. Я знімав багато відео про космос, але такого я ще не бачив, тому що, знаєте, я на ракеті летів одразу на якусь планету, а тут я так обережненько, обережненько, по маленьким крокам і опинився на цьому супутнику. Будемо його називати так. Вау, ну слухайте, ну тут прикольно, космічно.
І мені цікаво, що буде, якщо я зараз стрибну, тому що, знаєте, у космосі гравітація взагалі дивна. І тут я буду стрибати ще вище. Так, друзі, я не жартую, тому давайте розільємо зараз воду. Ось таким чином. Так, ні, якось дивно розлив. Треба розлити ще раз, в мене, на жаль, блоків ніяких немає. Я просто хочу, знаєте, якось безпечно її розлити, щоб точно приземлитися на воду. Я не хочу знищитися. Так, а скільки в мене тут води є? Достатньо. Добре, давайте зробимо отак. 1, 2, так, нормально. І давайте 3. О! Думаю, що цього вже точно буде достатньо. Давайте на рахунок 3 стрибаємо. Ось таким чином. І куди? Куди я взлітаю? Де наша планета? Що? Подивіться, яка вона стала маленька, друзі. Просто подивіться, я взлітаю чи я вже падаю, я навіть просто цього не знаю. І я, до речі, себе <laughs> також не бачу. Ви коли-небудь таке бачили взагалі? До речі, хочу вам одразу сказати, друзі, я зараз тільки піднімаюся. Так, я тут дивлюся на координати, я зараз тільки піднімаюся, а от тепер починаю падати з висоти 3000 блоків, друзі. Уявляєте собі, 3000 блоків і, до речі, падаю достатньо повільно. Мені до того супутника ще 2000 блоків просто вниз летіти, уявляєте собі? О, зараз, до речі, почав дуже-дуже низько приземлятися. Так, давайте зараз на все це дивитися. Так, ось це треба прибрати, приземляємося. Де я взагалі? Оп! Фух, у воду ще стрибнув, друзі, уявляєте собі, ще й у воду потрапив. Так, воду треба зараз забирати. Давайте одну заберемо, ні, краще дві. Вона мені ще знадобиться. І я зараз хочу подивитися, як я тут можу накопичити. Так, обережно, обережно, не падай. Як я тут можу накопичити стрибки? А я, до речі, можу їх накопичити ось таким чином. Тому, друзі, наша місія з вами зараз наступна. Дострибнути до якоїсь планети чи до місяця, я навіть не знаю просто. Але мені для цього треба накопичити ще 100 стрибків. 220 в мене є, а я хочу 300. Ну, я думаю, що 300 стрибків, і я точно до якоїсь планети зараз буду долітати. І це буде прикольно. Слухайте, хто б міг подумати, що таке взагалі можливо, так, друзі? Коли я просто стрибаю і на 3000 блоків уверх піднімаюся, ну це просто, знаєте, ну це якась фантастика, ну це точно якась фантастика. Так, 250 блоків є, потрібно нам ще 50 до нашої цілі наступної. Можливо, ми взагалі зараз опинимося на якійсь планеті, на якій я ще ніколи не був. І якщо так, то це буде дуже прикольно, самі розумієте. До речі, мені ще треба 30 разів ось так от стрибнути. Сподіваюся, що ви бачите ось ці мої стрибки. Знову ж таки, вони називаються jumps. Якщо з телефона дивитеся, то напевно погано бачите, але ті, хто дивляться з комп'ютера, з ноутбука, точно повинні це бачити. Але я вам все ж таки називаю цю суму, тому все нормально. Так, дивіться, 299, 300.
300 є. Так, тепер мені треба ось сюди піднятися. Знову ж таки, розлити воду. І давайте, друзі, на рахунок 3 стрибаємо. Ви готові? 1, 2, 3. І хочу опинитися просто на якійсь планеті, планета Земля і супутник Землі. Бувайте! Ха-ха-ха. Друзі, я знову ж таки в космосі. Ось там наша планета. Я навіть бачу місяць, чи що то таке? То сонце? Ні, то все ж таки місяць. І я не знаю, я зараз падаю, чи все ж таки ні, ну серйозно. Знаєте, минуло вже просто достатньо часу, і я тільки що перевірив, ми з вами все ж таки кудись зараз прямуємо. Я не знаю, куди я зараз буду приземлятися навіть, тому що я, окрім зірок, взагалі нічого не бачу. Що це? Друзі, я подумав, що це чорна дира якась була. Ви бачили це? Фух, я дуже-дуже довго, дуже довго спускався, але я... Стоп, я на місяці? Серйозно? Так, а як мені тут рухатися? Щось я не дуже розумію. Я ж не можу туди підніматися, тому що, ну, я ж не можу стрибати. Якщо я стрибну, я знову буду 10 хвилин чекати. Так, давайте спробуємо якось все ж таки підніматися. Ось таким чином, друзі, я зараз буду підніматися. Так, це дивно, але за допомогою води я все ж таки можу це зробити. Бачите, ось таким чином. І я не буду підстрибувати знову ж таки. Так, я все грамотно зробив, і сьогодні ми з вами обов'язково опинимося ще на якійсь планеті, я вам це обіцяю. Але зараз я хочу знайти щось цікаве на місяці спочатку. Тому що так по планетам стрибати цікаво, але все ж таки хочеться подивитися, що на цих планетах взагалі є. І я хочу знайти тут селян. Так, я впевнений, що вони тут десь є, не знаю, скільки мені треба буде йти, але я вам зараз їх знайду. Це я точно обіцяю. Але я просто не знаю, скільки часу в мене це все займе, тому що мені ось так за допомогою води треба постійно підніматися. Добре, друзі, коли знайду селян, все ж таки покажу вам їх. А тепер просто треба трішки почекати. Я вже дуже довго тут йду, і чому в мене стрибки збільшуються кожну секунду? Дивіться, друзі. А як це так? Я ж не стрибаю зараз, ви самі бачите, я не стрибаю, але в мене вже 475, зараз взагалі буде 480, а мені взагалі тут не можна тепер стрибати. Але знаєте, про що я зараз думаю? Так, стрибки збільшуються, я не розумію, чому вони збільшуються, але це мені може допомогти забратися на якусь іншу планету. Бачите, вже 500 стрибків, але я не стрибаю. Так, дивіться, я знайшов ось таку штуку, я не знаю, що це таке, я такого знову ж таки ніколи не бачив, тому я не впевнений взагалі, що це щось цікаве. Тому я хочу просто все це перевірити разом з вами. Так, давайте обережненько. Так, знову ж таки, треба буде туди якось піднятися. Так, давай, водичка, розливайся. Обережно, обережно і вау! Дивіться! Стоп, а хто це там? Хто це там? Дивіться, друзі! Я когось бачу. Так, обережненько спускаємося, і це селяни. Так, це селяни! Селяни з Місяця. Я вас вітаю, я думав, що у вас село, а у вас тут якась підземна база, якийсь бункер.
Ого, подивіться, подивіться, хлопці, це НЛО.
Ей, я не інопланетянин, ви чого? Точніше, для вас я все ж таки, напевно, інопланетянин. Слухайте, хлопці, а у вас тут можна десь водички набрати, тому що, о, можна все ж таки тут забрати.
Поверни назад, ти що не бачиш, що її тут і так мало.
Ну добре, добре, забирайте. Ого, у вас тут база. Ви не проти, якщо я тут подивлюсь?
На що подивишся, ти хто?
Та я з іншої планети, дивіться, як я можу стрибати, а я не можу вам показати. Ну добре, неважливо, хлопці, я з іншої планети просто подивлюся і буду звідси вже йти кудись далі.
Ну добре, але якщо нічого поганого робити не будеш.
Та звичайно, звичайно, не буду нічого поганого робити, просто подивлюся. Слухайте, друзі, тут прикольно. Я думаю, що ви зі мною згодні. Тут у них прикольно, тут у них такий бункер, ага, і тут можна знову ж таки піднятися назад. Ага, і до речі, поки я тут ходив і все вам розповідав, в мене вже 700 стрибків, щось мені вже страшно. Таймер якось збився сам по собі, і це насправді погано. Ого, тут смарагди є, золоті самородки, павутина.
Не чіпай нічого тут.
А, точно, я ж обіцяв. Так, хлопці, я просто дивлюся, я нічого не брав. А, серйозно, вау, ну у вас тут класно. А водички у вас тут точно немає, тому що в мене всього одне відро залишилося, а я б хотів би собі хоча б, знаєте, там 3 відра мати.
Так, ти нам набрид, йди звідси.
Ну добре, добре, хлопці, я йду, давайте. Зараз буду йти, так, стоп, а як тут вибиратися? А, мені треба туди йти. Ну добре, буду ось таким чином швидесенько, швидесенько бігти. Вже 800 стрибків, ох, друзі, зараз побачимо, знаєте, якусь вже іншу планету. Так, тут головне не стрибати, а просто спокійнесенько собі піднятися, і все буде в нас нормально. Так, а сюди як добратися? О, а я можу ось так зробити. Опа, опа, є контакт. Ну що, друзі, ви готові стрибати далі? Давайте, 3, 2, 1 і на наступну планету. Полетів, бачите, якась чорна дира була. Все, я взлітаю і зараз десь опинюсь. Друзі, я зараз не знаю, тут космос якось змінився. Ой, а чому я палаю? Стоп, стоп, що? Я серйозно палаю, друзі, я не розумію. Я кудись падаю, напевно, через це я палаю, але добре, зараз все це з вами побачимо. Так, я впевнений, що я кудись падаю і ого, як я швидко приземлився, і подивіться, що це взагалі за планета така. Так, мені треба вода. О, куди вона зникла? Куди зникла моя вода, друзі? Я її тільки що розлив, а вона висохла за секунду. Так, що це може бути за планета? О, тут є лава. Ну, лава, до речі, мені також <laughs> треба, тому давайте її будемо забирати. Так про що це я кажу, друзі? Хто розбирається у космосі, напишіть, будь ласка, зараз у коментарях, що це за планета. І знаєте, минула планета це все ж таки був не місяць, я в цьому впевнений. Це була якась інша планета, яка схожа на місяць, тому що місяць ми з вами тоді бачили, пам'ятаєте, ми бачили з вами нашу планету і бачили місяць поряд був. Тому та планета була точно не місяць, то було щось інше.
І ця планета, я не знаю, як називається. Не розбираюся в планетах, але це не важливо. Головне, а чому я... Стоп, а я лаву розлити навіть тут не можу. А ні, лаву я розлити все ж таки можу. Тому давайте ось таким чином, за допомогою лави, знову ж таки, я буду підніматися і щось вам тут все ж таки показувати. Буду ось так от на все дивитися, щоб вогонь не заважав нам роздивлятися цю планету. Слухайте, щось мені здається, що тут немає селян на цій планеті. Ну серйозно, щось я в цьому впевнений, але зараз я трішечки тут помандрую і роздивлюся це все. Так, головне не стрибати. Ну, це треба запам'ятати. Тому що спускатися буду довго. Стоп, а це що тут таке? А, я думав, тут вода якась розлита, а це якісь, знаєте, інші блоки. До речі, в мене вже більше тисячі стрибків є, щоб ви зрозуміли. Більше тисячі стрибків. Уявляєте собі, пам'ятаєте, з чого ми з вами сьогодні починали? З 50 стрибків, а ми намагалися до селянинів якось дострибнути. А зараз я взагалі вже на якійсь іншій планеті, навіть не знаю, що це за планета і як мені, до речі, повертатися на мою планету. Щось я про це, друзі, не подумав. А повітря в мене закінчується. Якщо ви придивитеся зараз зліва зверху, там 33% написано. Це означає, що в мене повітря залишилося 33% з мого баку, який в мене був. Ну, бак з повітрям у цьому скафандрі. Як ви розумієте, дуже погано, що повітря мало, і я поки що не знаю, що з цим робити, тому я просто тут подорожую і подивіться, що це таке, що я знайшов, друзі. Ви бачите ці будівлі? Це взагалі якийсь купол. Слухайте, ходімо зараз туди. Тільки вам хотів сказати, що на цій планеті точно немає ніяких істот, тому що тут дуже спекотно і навряд чи тут взагалі хтось зможе жити. Але все ж таки, можливо, хтось і живе, знаєте, істоти, які все ж таки, ну, яким взагалі все одно на цю спеку. Я думаю, що такі істоти є, і що це за купол. Я хочу зараз туди якось зайти, тому давайте спробуємо все ж таки подивитися. Не думав, що на цій планеті буде щось цікаве, але я думаю, що щось є. Фух, нарешті я сюди зайшов, і це, друзі, якийсь купол, це якийсь ліс, ми можемо кудись там піднятися. Ого, куди це застрибнув? Ви бачили тільки що? Ну давайте спробуємо туди кудись застрибнути. Що там взагалі таке відбувається? Ну, по-перше, просто хочу сказати, що тут дуже гарно, але мені цікаво, що там далі, тому я зараз туди дострибну. О, в мене начебто навіть і виходить. Слухайте, так тут нічого цікавого немає. Тому, знаєте, я хочу показати вам інше місце. Я якесь місце тут бачив, зараз покажу. Вже трішечки заблукав, воно було десь у повітрі. А, ось, до речі, воно, бачите, якийсь будинок. Ой, а це хто такі? Ой-ой-ой, можливо, не треба туди підходити, але добре, зараз застрибну на будинок. І виглядає це тут дуже прикольно. Так, давайте спускатися, дивитися, сподіваюся, мене тут ніхто не з'їсть. І вау! Ой, хлопці, ви будете мене атакувати? Ні, вони мене, до речі, не чіпають. Серйозно? Ну це дуже круто, дивіться, <laughs> вони навіть увагу на мене не звертають. І бачите, вони тут живуть, вони всі такі жовті, ну вони Я думаю, їм все одно просто на вогонь цей. Їх тіло не таке, як у мене, тому їм все одно, знову ж таки, це зрозуміло. Ну і, друзі, це було максимально круте відео. Я думаю, що воно вам сподобалося. Якщо ви хочете продовження якесь побачити про космос, напишіть у коментарях, що саме ви хочете побачити, і, можливо, саме вашу ідею я візьму для наступного відео про космос. Я вже думав, що бачив все в космосі, але ні, друзі, це відео змінило просто все. Ну, серйозно. Тому обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі!